Для життя та бізнесу у Львові презентували проект нового семиповерхового апарт-комплексу Smart House, що розташований на вулиці Шевченка, сімдесят три.
Проект Smart House спільно з компанією Sensar, LEV Development і компанія Sensar – це новий продукт, це нове бачення. І я впевнений, що це буде успіх в ці непрості часи, да, в часі війни. І ми бачимо, що дуже багато людей зі східних, з півдня хочуть мати апартаменти у Львові, і саме такого невеликого формату. В центральній частині міста це єдиний проект, і він є ексклюзивний.
Ми в захваті від цього проекту, ми в нього віримо. І сьогодні, дивлячись на ту кількість людей, які зібрались на презентації цього комплексу, ми чітко розуміємо, що ми дійшли до цілі, до цілі. За счет того, що у нас дуже мала кількість квадратних метрів, сімнадцять, у нас досить малий чек, ми даємо дуже вигідне розтермінування на рік з мінімальним першим внеском, що дає можливість багатьом людям просто спокійно купувати, платити розтермінування щомісячне і дозволити собі цю покупку.
До реалізації проекту залучили знаного архітектора Марка Савицького.
Ну, насправді архітектура та проектувалася давно, і це був експериментальний, експериментальна будівля, експериментальний проект. Ми його робили в часи коронавірусу і пробували його зробити, щоб вона залишилася співмасштабною місту, бо дуже часто забудовники, складацька практика, хочуть в площу вкласти більше, ніж дозволяє масштаб, тектоніка міста. Тут з, з нашими інвесторами, нашими замовниками ми дійшли згоди, що ми будемо дотримуватися якоїсь такої людської масштабності. Ми забезпечили архітектуру цікаву, щоб вона була динамічна.
І таким чином будівля привертатиме увагу своєю оригінальністю, проте збереже простір для комфортного проживання та ведення комерційної діяльності.
Це є смарт-будинок, суть якого полягає в тому, що ми даємо досить ергономічні, компактні такі смарт-кімнати, апартаменти і дозволяємо забезпечити людей певними додатковими сервісними службами, потребами. Тобто у нас передбачена кафетерій, у нас передбачена консьєрж-служба, досить великий хол, передбачені місця, для, де вони зможуть працювати, коворкінги, крамничка передбачена. Тобто це такий маленький квартал.
Це все у поєднанні також створює і вигідні умови для потенційних інвесторів.
Дуже короткий строк реалізації проєкту, лише дванадцять місяців. Ми завжди будуємо <laughs> швидко, і наші інвестори, які вже працювали з нами по Запоріжжю, це дуже добре знають.
Е, На прикладі апартаменту в двадцять метрів квадратних через рік можливо заробити десь там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів прибутку. Я вважаю, що це за такий короткий термін дуже гарні гроші. Тому і для життя, і для інвестицій цей проект максимально привабливий.
Більше інформації про апарт-комплекс Smart House ви зможете дізнатися у відділах продажу LEV Development та Sensar Development.